Всім привіт, знову на моєму каналі Макс Максимум. Продовжуємо грати в Half-Life два, Episode One. І ми е, в цій серії зустріли Барні, який нам дав Монтеру. Ну то ладно. І ми йдемо далі. Йдемо далі, йдемо далі, йдемо далі. Так, ну що, пішли?
Увидимся на станции.
Давай. Я надіюсь, ми там побачимося. Так, і ми куди з нею там <clears throat> йдемо, наскільки? Куди? Куди йдемо? Хто там? О, ти подивись. Воно кудись туди йде. О, я понял. Зря я патрону <clears throat> стільки патронів викинув. Ну то ладно. Блять. Та звідки ви, блять? Де? Ви звідки, блять, скільки вас тут нафіг? Ти, блять, подивись. Ай! Ти чо мене, блять, не захищаєш?
Внимание! В крови обнаружено ОИ.
Блять.
Система жизнеобеспечения включена.
Уйди.
Морфий введен.
О,
Боезапас исчерпан. Боезапас исчерпан.
бля. Я успію, успію, успію. О, бачила я. Ух, є так. О, уйди. Блять. Та куди? Уйди ти, блядь, звідсіля. Пішли. <clears throat> Ти, блядь, подивись на нього. Ай. Завантаження пішло.
Эй, больница!
Фух.
Нам нужны лекарства.
Та які, блядь, ліки можуть бути тут, в цій лікарні? О, да. А ти впевнена, що нам сюди треба, а? Оце ми, блядь, попали з тобою. Ти йдеш, ні? О, о, блядь, оце, блядь, да. Блядь, жди, жди, давай, не помирай тільки. Ай-яй-яй, б'ють, б'ють, блядь. Ух. Та, блядь, ти подивись на нього, одне хп залишилося. І що, що я тут зроблю? А ні, не одне. Фух, блядь. На критичному, блядь, моменті. Ти, блядь, подивись. <clears throat> З неї такий допомічник, як, як з мене, блядь, балерина пішла. О, що ти дивишся, блядь? Ти сама не хочеш з ним, блядь, розправлятися, ні? О, бля, його вбили, да? А де? Блядь, де ти дів?
<clears throat> Де мій помічник, блядь? Вона не хоче постріляти? Та ну. Де? Та, блядь, де ти? На тобі, блядь. Блядь, скільки по тобі би попасти, блядь. Блядь. Блядь, помри. Ну і де? Блядь, ну я ж чую. Та, блядь. О. На тобі, блядь. Ні-ні-ні. Ну нарешті. У. Ну хоч базуку знайшов.
Ого, ну ничего. Не знаю, что... Да, Гордон, ты просто зверь.
Ну, так, звісно ж. Що ти хотіла?
Думаешь, ему конец?
Опа.
Врежь ему на всякий случай монтировкой.
А ну дай. На тобі, блядь. О. Пішло, блядь. Так, а куди нам далі?
О, черт, только не это!
Та, бля, <clears throat> ще вони полізли. Нафіга вони мені тут здалися, блядь? А, ну вони померли, що ти хочеш від цього? Пішли. Бачила, як я? Блядь! Фу! Ти подивись на це, блядь.
<laughs> Ого, ну ничего. Не знаю, что... Да, Гордон, ты просто зверь.
Та я це поняв, блядь. Можна швидше?
Думаешь, ему конец? Врежь ему на всякий случай монтировкой.
Ну давай ще раз. Давай, на. На тобі, на тобі. Падлюко, блядь. Поняв? О.
Черт, только не это!
Та я це поняв. Давай швидше якось. А по... Ну, звісно ж, блядь. Я такий. Де? Та уйди. Ти, блядь, подивись на це. О. А. Так, є таке, да? Ти де?
Ничего себе тут лекарство. Дробовик.
Ну да. А що ти думала? Тільки відкривай, ну швидше якось. Дай. Ну це мені, а це туди.
Вот они.
Хто? Блядь, боляче?
Обнаружен незначительный.
Блядь. Фу, навіщо ви мене пугаєте? Пішли лікувати.
Тепер Фрімен доктор. Нам пофіг. О. Б'ють? Та відійди, ну що ти робиш?
Отличный выстрел!
Блять.
Боезапасы.
Дай я б'ю, блядь. Уйди. Блять, та ти подивись, скільки хворих. Я стільки не, не вилікую. Та й відійди. Блять, ти де? Фух. Я думав, що ми щас це знайдемо. Та відійди. Що тут є? Тут більше нічого нема. Опа. Привіт. Опа. Хто? О, нормально ти так лупашила. Ну хоч щось ти робиш. Ти прикриваєш мій, да? Ну нічого, прикривай. Блять. Хто? Блять, ти по... Блять. Ти, блять, подивись. Уйди. Ти, блять, подивись на нього. Яка лікарня тут може... Блять, ти... Що ти робиш? Бля, я не хочу. Чесно. О, а ну віддай. Ну, блять, подвинься. Фух. Блять. Ти, блять, подивись, скільки їх. Блять.
Боезапас исчерпан.
Лови, блять. І що? Вони зламають? Ну, щось я не впевнений в цьому. О, привіт потрошки. Опа. Ти, ти, ти не лікар, ніфіга, блядь. Блядь. Помри. О. Ти, блядь, подивись, це, це не зовсім лікар. Така собі лікарня, якщо чесно. А ми дійдемо до кінця?
После тебя.
Блядь. О, яка це може бути лікарня?
О, нет! Гордон, ты цел?
Та, звісно, я цілий. Уйди. Блядь, подивись на це. Ти там мені допоможеш, ні? Ти, блядь, подивись. Скільки тут всяких...
Боезапас исчерпан.
Помри.
Ой, чого я це, це я повинен робити, а? Що я їм такого, блядь, зробив? Ну да, я пройду. О, блядь, ти подивись. А що там нема? А ну дай. Справлюсь з ними об... обома, блядь. Ай. Ай-яй-яй, ай-яй-яй, блядь. Помер. О, на вам. І вам, блядь. І що я повинен тут робити? Я не знаю, що я тут повинен, блядь, робити, але я зараз помру. А, я поняв. Блядь. Ну да.
Внимание! Состояние критическое.
Та яке вже помер, блядь. Критичне состояние. Да. Уйдіть, блядь. Ти, блядь, подивись. Де? Ага. Ти диви, блядь, а я й забув за цю фігню, блядь. Пішли. Потрошки є. І далі жити можна. Потрошки макарошки. О. Хто там? Ні. Уйдіть, блядь. Ти подивись на це. І що, вихід є? О.
Я тебя одного, Гордон.
Де? Блядь, а?
Ко мне нагрянули гости.
Ка, звісно ж, блядь. Які можуть бути гості, якщо я тут?
Вижу, ты без меня справился.
О. Та, блядь. Де?
Внимание! В крови обнаружено ОВИ.
Ну да. Звісно ж, блядь.
Ранение. Положение критическое. Пациент запас исчерпан.
Блядь. Не по-любасу, я це пам'ятаю, на.
На. Та де? Ти, блядь, подивись.
Боезапас исчерпан.
Они идут.
Де?
Не ломай.
На тобі. Та, блядь, звідки вас тут много? Ой, блядь.
Он нас взорвет!
Та і хто? Так відійди. Дурепа ти, блядь. О. Да, як класно, блядь. Уйди. Та ти, блядь, його б'єш, ні? Ти, блядь, подивись, ти ніяк його не б'єш. Де вихід? Нарешті. Фу.
Да что это за больница?
Да. Я тобі не можу сказати. Ну то ладно. Тринадцята хвилина, да? Ну так і візьмем собі. Тринадцята хвилина, да. Це точно, да, блядь, не лікарня. Я б задумався. Коли нам тут бути? Чи не стоїть?
Боезапас исчерпан.
О, бля. О, блядь. Та, блядь, умри. О. Та, блядь, ви тут звідкіля беретесь? Ну не може вас тут так багато. Та, блядь, подивись на них. Невгамовні скотиняки. О. О, блядь. Та...
Боезапас исчерпан.
Уйди. Ай. Хто там? А. Нарешті, блядь. Уйди нахуй. Це вам. Фух. І що? А вихід буде сьогодні, ні?
Блядь, я надіюсь, собі лікарня, блядь.
Есть!
О.
Вокзал!
Во-первых, и самое главное, если вы все еще находитесь на территории...
Они пустились в погоню.
Блядь.
Надо найти Барни и двигаться дальше.
Ну, звісно ж, блядь, вони пустились в погоню. Що, що ми можемо ще робити? Опа. О, Барні.
Наконец! Я уже боялся, что вы не успеете.
Прости, что заставила ждать. У нас на хвосте комбайны. Каков план?
Ну, блядь.
Беженцы выходят группами по двое, по трое. Как я уже говорил, если вы сможете обеспечить им безопасный путь к отступлению, у нас появится шанс достичь станции.
Договорились. Выводи первую группу.
Поехали!
Ну, перша група піде не, не зараз. Так. Що там?
Здравствуйте, доктор.
Ти хочеш, хочеш зараз її виводити? Ну, ладно, пішли, зараз виведемо. Пішли. Ти де там? Ідеш? Фу, перша група, блядь, ти, блядь, подивись. Дай мені. Що, нема більше? Хто там, іде чи не йде? Де вони? Пішли. Бля, вокзал такий, блядь. Вони тут нормально працюють, я тобі говорю. Так і що там, щось є? Я надіюсь, всіх виведу. О, дай. Що по ящикам є? Нічого?
Отлично.
І що?
Не так уж это было и сложно. Можно было брать сразу всех.
О, бля, магнум дали, ти прикинь. Ой-ой-ой, ти подивись, блядь. Ти стріляєш? О, понятно з вами, блядь. Так, а де? А де вона? А,
Возвращайся и приведи новую группу. Я буду охранять ворота.
так а, а нафіг ти кинула це? Ту-ту-ту. Садись давай і це.
Веди следующих, Гордон.
Та я це поняв, але будемо вести їх в слідучій вже серії, а не в цей. І зараз ми, знаєш, що ми зробимо? Ми збережемо, зберігаємо, і вже в наступній грі ми будемо. Так як...
Вернись к Барни и приведи новую группу.
Та ти дістала, йди в срацю. Отак от зробимо. Е, зберігаємо гру. О, зберігаємо. І вже в наступній серії вже продовжимо виводити групу людей і закінчувати з першим епізодом. А зараз що я можу там вам сказати? Підписуйтесь, ставте коментарі, лайки, підписуйтесь на мій телеграм-канал і вже так, до наступної серії. Так.